Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як ми шукаємо найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне для трьох чисел. Ну, нехай, наприклад, нам необхідно знайти, запишемо НСД чисел 10, 24 і 16. Для цього ми розкладаємо ці числа на прості множники. 10 ділиться на 2, отримуємо 5, ділиться на 5 – одиничка. 24 розкладаємо на прості множники. Беремо по 2 при діленні, отримуємо 12. 12 ділиться на 2 буде 6. 6 ділимо на 2 буде 3. 3 просте число, при діленні отримуємо одиницю. 16 ділиться на 2 буде 8, ділиться на 2 буде 4, на 2 буде 2, 2 просте. В результаті отримуємо одиничка. Підкреслюємо спільні множники. 2 у всіх трьох розкладах. У всіх трьох розкладах спільним у мене буде тільки число 2. Тому це число 2 буде найбільшим спільним дільником. У всіх трьох розкладах дивимося. Зрозуміли? Так. НСК, найменше спільне кратне, знайдемо для цих самих чисел. НСК для чисел 10, 24 і 16. Нам потрібно розкласти ці числа на прості множники. В принципі, що у нас уже зроблене. Так, тепер ми кажемо, виписуємо будь-яке число і домножаємо на ті множники, яких не вистачає у цьому числі. Ми звикли, кажемо, нам зручніше написати найбільше число. Написали 24. І домножаємо на непідкреслені. У першому розкладі числа 10 у нас непідкреслене 5. І при розкладі числа 16 у нас не підкреслене 1, 2 і 3 двічки. Помножить на 2, на 2 і помножити на 2. Сюди треба перенести.
І помножити на 2. Дорівнює. Так, давайте подивимося, як нам зручно перемножити. Давайте я ось помножу 2, помножу на 2, буде 48, помножу ще на 2, 48 на 2, 96, і залишилось помножити 5 на 2, 10, 96 на 10, 960. Тобто найменше число, яке ділиться одночасно і на 10, і на 24, і на 16, буде 960. Тобто, якщо нам треба знайти найбільше спільне кратне для трьох чисел, точно так само розкладаємо на прості множники, виписали найбільше число і домножили з обох розкладів те, що не є для них спільним. 5, 2, 2, 2. Це все.